У нас є добрий з вами літак Україна. Але у нас немає системи управління цього літака, він не може піднятися в повітря. Тому нам треба створити гарну систему управління, а це децентралізація і місцеве самоврядування, основа. І нам треба гарний персонал. Як тільки буде система управління, цей персонал сам прийде і захоче працювати. Я можу привести приклад нової поліції. Подивіться, на сотні тисячі молодих ребят прийшли і сказали, ми хочемо працювати. А скажіть, будь ласка, а вони би прийшли, от ці тисячі людей, в стару міліцію? Прийшли би? Ні. Навіщо? От те ж саме. Те ж саме. Нова система приведе нових людей. Я вірю в те, що ми запровадимо це, і я вірю в те, що ми підведемо підсумки. Я готовий нести всю повноту політичної будь-якої відповідальності за цю реформу. Я знаю, що вона буде чи не найбільшим успіхом України. Я готовий на це. Публічно говорю сьогодні на там десятки відеокамер, що я готовий нести відповідальність персонально за впровадження цієї реформи. Тобто за наслідки впровадження цієї реформи. Я готовий. Будь-яку. Бо я знаю, що це є успіх. Я знаю, що громади будуть задоволені. Я знаю, що люди будуть задоволені. Коли вони відчують цей процес, це вже можна ніколи ніхто не зупинить. Це вже буде Європа.